Слухайте, ну я прям давно полював за PlayStation Portal, і ось нарешті заповітний девайс у моїх руках. Для тих, хто не в курсі, це така приблудина від Sony, яка має вигляд геймпада DualSense, але всередину неї вбудували екран. Вона потрібна для того, щоб грати у ваші PlayStation п'ять ігри віддалено через інтернет, коли, наприклад, телевізор зайнятий чи ви взагалі не вдома. І знаєте що? Коли всі зірки сходяться, у вас є стабільний класний інтернет, вдома є PlayStation п'ять, яка під'єднана до інтернету і ще й при цьому правильно налаштована, а звук з динаміків PlayStation Portal нікому навколо не заважає, ви прям можете реально пограти в кайф. Знайшли собі вільну хвилинку і проходите щось сюжетне на дивані чи взагалі в іншій кімнаті. Але варто лише мережі підкоситися чи, не дай Боже, вимкнуть світло, то ця штука одразу перетворюється на гарбуз. Тож сьогодні я розповім, коли цей пристрій приносить задоволення, а коли лише підпалені сідниці. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про PlayStation Portal в українських реаліях. Взагалі, перше, що задає весь тон комунікації з PlayStation Portal, це його комплектація. У коробці лише сам пристрій та дріт ю ес бі сі ю ес бі сі. На цьому все. Жодних навушників, зарядного блоку живлення чи хоча б якогось кейсу тут немає. І я кажу про це тому, що PlayStation Portal не підтримує Bluetooth з'єднання з вашими улюбленими навушниками, тож побачити хоча б якісь звичайні вкладиші в комплекті було б непогано. До того ж, Portal – це фактично DualSense, розрізаний навпіл, усередину якого вставили великий восьмидюймовий екран. Конструкція ця має досить цікавий вигляд, але закинути її в рюкзак як є, я б точно не ризикнув. Навіть подумав, що Sony так дуже тоненько натякає, що виносити цю штуку з дому краще не треба. А от щодо якості збірки, тут все на рівні. Пластик приємний, кнопки чіткі, вібрація та тригери працюють, як у звичайному DualSense. Стіки трохи менші за оригінальні, але для більшості ігор це не проблема. Порт для зарядки розташовано за екраном поруч з три з половиною міліметровим роз'ємом під дротові навушники. Мені підключати дріт живлення під час самої гри було незручно, але я думаю, це питання звички та досвіду. На верхній грані розташувалися кнопка живлення, кнопки гучності та PlayStation Link для швидкого з'єднання з фірмовою гарнітурою. Важить все це п'ятсот двадцять дев'ять грамів, тому якщо ваша ігрова сесія затягується, руки з часом починають втомлюватися, особливо якщо грати лежачи чи сидіти у незмінній позі. Але в цілому користуватися PlayStation Portal, тримати консоль в руках досить приємно. Це дуже схоже на ідеальний DualSense, який я щиро вважаю найкращим геймпадом у світі. А от з цінами на консолі Sony все дуже цікаво. В українському e-katalog PlayStation Portal можна придбати від дев'яти до сімнадцяти тисяч гривень. Погодьтесь, це чимала різниця, і саме тому e-katalog і існує, щоб ви могли швидко знайти найвигідніші пропозиції на товар, який вас цікавить. Наприклад, PlayStation п'ять. Заходимо в розділ ігрові приставки, обираємо виробника Sony, платформу PlayStation, задаємо об'єм накопичувача і навіть вказуємо, чи потрібен привід ді ві ді Blu-ray.
Потім тиснемо «Де купити», сортуємо за ціною, і ось вони, найкращі варіанти від українських магазинів. До речі, на e-katalog можна не лише ціни порівнювати, а й підбирати товари за будь-якими параметрами від бренду до кольору. Тож посилання на всі актуальні версії PlayStation п'ять та PlayStation Portal залишаю в описі цього відео. Що ж, екран тут восьмидюймова I P S-матриця з роздільною здатністю Full H D на шістдесят герц. А це якраз стеля для Remote Play на PlayStation п'ять, тож теоретично цей дисплей видає максимум, на який спроможна технологія. Завдяки щільності пікселів картинка достатньо чітка, а дрібні написи в іграх читаються без проблем. Проте тут зовсім немає антибліку, тому під лампами чи біля вікна ви побачите у відображенні все: і люстру, і своє обличчя, і навіть засуджуючий погляд дружини, яка стоїть поруч і чекає, поки ви награєтесь. Кольори приємні, без кислотності, але от загального рівня яскравості могло б бути і трохи більше. У дуже світлому приміщенні, або якщо хтось буде грати на вулиці, захочеться зробити значно яскравіше. З іншого боку, чим яскравіше підсвітка, тим швидше сідає батарея. По кутах огляду все більш-менш нормально, але при нахилі зверху темні градієнти трохи вицвітають, і це класика I P S. Віртуальний тачпад працює так. Подвійний тап викликає робочі зони, а свайпи та тапи відпрацьовують як в DualSense, тому звикає швидко. Зі звуком ситуація така. Динаміки гучні, є відчутна стереобаза завдяки рознесеним плечам, але глибини і низів бракує. Я б сказав, що це цілком прийнятно, але особисто я від PlayStation Portal очікував більшого. І нарешті настав час поговорити про момент, який мене досить сильно тригерить. У дві тисячі двадцять п'ятому році у пристрої, який коштує двісті п'ятдесят плюс доларів, не можна під'єднати власні Bluetooth навушники. Хочеш бездротові технології? Купуй щось сумісне з PlayStation Link чи сиди на дроті по три з половиною міліметри, ну таке. А ще такий прикол: PlayStation Portal не має браузера, не має Netflix, не має YouTube. Це буквально не планшет, не мультимедійна станція, це пристрій, який створений лише з однією задачею. І тепер говоримо про неї. PlayStation Portal – це не магічна портативна PlayStation п'ять у вашій кишені. Це по факту пульт керування з екраном, який дозволяє до вашої PlayStation п'ять під'єднатися. Він не запускає ігри сам, не має офлайн режиму і без підключеної до інтернету P S п'ять перетворюється на досить дороге прес-пап'є. Працює гаджет через Remote Play, який у максимумі тягне картинку Full H D шістдесят F P S. Але будь-яке з'єднання, яке хоч трохи гірше за ідеальне, моментально б'є по якості зображення. Сиплеться різкість, лізуть компресійні артефакти, а інколи все виглядає так, ніби ви увімкнули YouTube на двісті сорок пі. Навіть у найкращих умовах затримка нікуди не зникає. Як тільки ви натискаєте на кнопочку ось тут, цей сигнал передається на сервер, який потім відправляється на PlayStation п'ять. PlayStation п'ять на нього реагує, відправляє картинку на сервер, і картинка сервера відправляється вам сюди. Логіка приблизно така. Погодьтесь, звучить довго, тому затримка виходить не така вже й жахлива, просто неприємна. А доступні налаштування Тут мінімальні: яскравість, гучність звуку, підключення до PlayStation п'ять та підключення по PlayStation Link до ваших модних фірмових навушників Sony. Щоб усе це працювало без нервів, P S п'ять має стояти на кабельному інтернеті, бути в режимі сну з активованим пробудженням через мережу, а Portal підключено до п'яти гігагерцового Wi-Fi без стрибків між діапазонами. Sony радить мати щонайменше п'ять мегабіт у кожен бік, але реально комфортно лише від п'ятнадцяти та вище. Звісно, в мене таких умов немає, бо хто у здоровому глузді буде тягнути дротовий інтернет через всю квартиру. Тому весь цей час я тестував, як працює система через Wi-Fi і в рамках однієї домашньої мережі, і в рамках будь-якої іншої мережі взагалі. Проте навіть з моєю гігабітною мережею трапляються приколи. Я якось поїхав в гості, залишив PlayStation п'ять вдома і взяв з собою Portal, ну щоб пограти весело було. Поки мене не було, вдома вимкнули світло, і коли його повернули, PlayStation п'ять була вимкнена повністю, тобто запустити її віддалено було неможливо. Тому виходить, ніякої мені PlayStation Portal, гаджет просто провалявся в рюкзаку до тих пір, доки я не повернувся додому. Щодо ігор, то швидкі шутери чи щось онлайнове тут грається у діапазоні від нормально до боляче через наявність затримки. А от сюжетки, пригодницькі ігри чи джей ар пі джі грати цілком приємно, особливо якщо вам подобається закривати черговий рівень, лежачи у комфортному ліжечку чи сидячи на суперкомфортному фарфоровому троні. Під'єднати Portal можна і через публічний Wi-Fi чи через мобільну роздачу, але це завжди рулетка. Вам пощастить, і воно все працюватиме нормально, переважно. Чи воно злетить буквально за одну хвилину і більше ніколи не під'єднається, бо PlayStation вдома буде вас не любить так сильно. Хмарний геймінг P S Plus в Україні недоступний, тож без PlayStation п'ять Portal вам нічим не допоможе. Хоча коли цей сервіс з'явиться, пристрій стане значно цікавішим. Варто зазначити, що і зараз ним можна користуватися, якщо створити PlayStation аккаунт під країну, в якій воно працює, але, розумієте, самі затримка буде ще гіршою. По автономності ситуація така: в залежності від того, з якою яскравістю та гучністю ви граєте, ви можете розраховувати на чотири-шість годин геймплею. А заряджається вся ця краса з нуля до ста приблизно за дві години. І ось тут в мене виникає досить резонне питання: навіщо вам потрібна PlayStation Portal, якщо у вас вже є безкоштовний застосунок Remote Play на вашому телефоні, планшеті, комп'ютері да майже будь-де? Просто купіть собі DualSense, якщо у вас є PlayStation п'ять, то у вас, скоріш за все, вже є DualSense. І користуйтеся всім цим з кайфом, ще й візьміть свої улюблені Bluetooth навушники, під'єднайте і сидіть, кайфуйте, ну нормально грайте же. Мені здавалося, що Portal буде якоюсь покращеною версією цього бездротового досвіду, але ні, воно абсолютно таке саме, з такими самими проблемами, ще й купою додаткових обмежень. Єдина реальна перевага портала над мобілками, якої дійсно не вистачає, це адаптивні тригери, які насправді працюють під час геймплея. На мобілках такого просто немає, воно тицяється і тицяється. Тому ось вам моя цікава думка. Не варто перетворювати на окремий девайс кожну штуку, яка може бути просто застосунком у вашому телефоні.
Якщо коротко, то PlayStation Portal – це така штука, яка може дарувати кайфовий сюжетно-ігровий досвід, коли ваш телевізор вдома зайнятий серіалами дружини чи марафонами мультфільмів дітей. Тут є всі фішки DualSense, включно з адаптивними тригерами, великий восьмидюймовий екран, на якому навіть дрібний текст читається, якщо інтернет тримає стабільні тисяча вісімдесят пі. Можна переміщуватись між кімнатами, продовжуючи гру, і це дійсно зручно. Але давайте будемо відвертими. Все це працює лише тоді, коли твоя P S п'ять вдома під'єднана до інтернету, стоїть у режимі сну, а ти підключений до швидкого та дуже-дуже-дуже стабільного Wi-Fi. Як тільки з'єднання починає сипатися, досвід летить у прірву, і замість гри ти дивишся на кубики, фризи чи повідомлення про помилку системи. Немає Bluetooth для улюблених навушників, немає YouTube чи навіть браузера, а сама штука ще й досить габаритна та крихка, щоб носити її в рюкзаку без чохла. Виходить, що Portal – це чисто домашнє рішення, такий собі додатковий пульт керування вашою PlayStation, щоб можна було грати і там та коли вам зручно. Але не настільки кайфово, як можна собі уявити, ще й за купу грошей, десять тисяч гривень, ну come on. Значно легше купити собі PlayStation п'ять, а це дійсно фантастична консоль, яку я раджу абсолютно всім та кожному, а потім грати через Remote Play на вашому Android, iPhone, iPad та що завгодно, хоч комп на Вінді. От такий виходить в мене відгук. А тепер скажіть, що ви думаєте про PlayStation Portal, як вам ця штука? Пропоную все це обговорити в коментарях під відео. Ну і звісно ж, якщо вам було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які перш за все дуже цікаво читати, а по-друге, це допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі цього відео є посилання на всі сучасні консолі Sony, а ще лінк на мій інстаграм, де кілька разів на тиждень я публікую різний прикольний техноконтент, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!